Друзі, що ви відчуєте, якщо ви сьогоднішній день розпишете по принципу погодинності? Тобто фокус уваги на годину. Що ви робили у дев'ятій годині, кілька слів запишете у цю таку ячеєчку. Зробити на двадцять чотири години такий ряд і поспостерігати, що ви відчуєте впродовж цих двадцяти чотирьох годин. Завтра в нас дев'ятнадцяте грудня. Знову ж таки вписуєте в ті ж самі годинки, якщо ви не спите. Знову ж таки, якусь інформацію про те, що ви робили. І таким чином ви перечитуєте те, що записаним є вчора. І таким чином це називається тренування пам'яті, тому що ви будете перечитувати, записуючи на дев'яту годину сьогоднішню подію, ви прочитаєте короткий запис вчорашньої події, що було у дев'ятій годині. І таким чином ви повторите, повторите через двадцять чотири години вчорашній день. Не плануючи його повторювати, ви його повторите лише по тій причині, що це лежатиме одне з другим в одній полиці. Розумієте, ось такий принцип, логіка роботи, сортування по полицях. Це спогад через двадцять чотири години. Тут логічно, друзі, вже йде через десять днів, тому що коли ви запишете перше січня, а пізніше одинадцяте січня, двадцять перше січня, тридцять перше січня, тут вже буде інтервал через десять днів спогад. Я б записала першого числа в цій сторіночці, на цій сторіночці потрібно робити такі штучки. Тоді ви читаєте через десять днів. Тут ще пам'ять досить свіжою є, і ви можете дуже гарно, яскраво пригадати цей день у всіх деталях через десять днів. Тут вже йде через місяць спогад, тут вже йде через рік, тому що тут пишеться лише запис раз в році. перше січня такого року, перше січня такого року. І тут в нас є триста шістдесят перший день року. Це такий найтриваліший процес, а тут до розписування понеділки всі сортуємо, вівторки. Якщо сьогодні вісімнадцятого в нас грудня, то ми записали його в середі, то наступним буде яке число? Різдво Христове, друзі. А попереднім яке було? Так, і тут варто чотири, одинадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. З часом і зазубриться навіть ця цифрова комбінація календарних цифр. Ось так, друзі, такі способи сортування, сортування і покращення процесів пам'яті. Тому що я працювала психологом в школі, я зрозуміла, що психіка, саме найголовніше – це вищі психічні функції, пам'ять, увага, сприймання, мислення і мова. Пам'ять. Пам'ять, якщо є, це дуже добра річ. А пам'ять е, потрібно тренувати шляхом повторення. Таким чином, тут ми повторюємо день через двадцять чотири години, тут через десять днів, тут через е, місяць, тут через раз в році лише, а тут через сім днів, тому що тиждень. І всім задоволення бажаю!